Всім привіт! Радий всіх вітати. Після ще одної немаленької перерви повертаємося на ферму. Будемо працювати. Поля я вже всі закидав вапном і тепер буду чекати на урожай. <laughs> На якісь перші сходи, бо тому що треба буде ще гербіцид внести, треба буде ще купити оприскувач. По яйках ситуація виглядає ось так. Тобто, я не сказав, що дуже добре. Але в цілому, нехай є як є. В принципі, воно тут мені не заважає. На єдине, що сховаю всі яйка десь тут. О, добре. А там нехай буде дозбируватись. Ось. З хороших для себе новин я придбав ось такий силос, в якому можна зберігати, в принципі, сипучі матеріали, насіння, добриво і тому подібне. Ось. Також його можна тут купляти з доставочкою прямо туди. Грубо кажучи, така точка покупки. Ось. Далі мене цікавить до придбання оприскувач. Я вже дивився оприскувач, і цим оприскувачем буде Кубота. Є ось такий файний пак Куботи, який, в принципі, я хочу взяти. Ось Кубота, цей оприскувач, і мені поки що вистачить 18 метрів. Потім в майбутньому я зможу собі його розширити. Думаю, що 18 метрів мені просто зараз вистачить. Можна вибрати колір танка. В сенсі з цієї бочки. Якісь деталі що тут можна пофарбувати. Напевно, ну, не роги, а штанги малюються. І ще якісь деталі. Ну і вкладиші цих штанг. Ті блек такий. Але нехай буде Кубота. Нехай буде так. Є. І тепер залишилося її забрати. Той оприскувач. Певно, він буде під Куботою. Тільки треба якийсь вантаж спереді, бо тому що буде трішечки підносити дубцю. Чомусь мені так здається. В принципі, вже підносить. Небагато, але і на тому добре. Є оприскувач. Чудово. Візьму від Фіата вагу.
І буде мені. Або якусь, можливо, куботовську можна буде придбати. Чи, можливо, не на цей рік, а якось іншим разом. Гарна, тепла погода. Така відносно тепло, тому що 12 градусів, червень місяць, як на червень трошки зимно. Але нічого страшного. Зараз будемо займатися гербіцидами. Попробуємо, як воно і що воно. Чи їх треба придбати, ті гербіциди, тому що в мене їх немає. І, в принципі, треба вузькі колеса на куботу поставити. Так що відправляємося назад в магазин. Будемо ставити вузькі колеса і закуповувати гербіцид. Тому якщо я вже в цій стороні, то я поїду відразу на то дальнє поле. Так. Customize. Twin. Narrow. Є ось Narrow. Ставимо. 1000 євро ще плюс. Відвалили, а нічого страшного. Є як є. Так, гербіцид, де вони тут знаходяться, палети. Кортевський візьмемо. Візьмемо 2 тоні наразі, там буде видно. Добре. Ну, трішечки, напевно, заважкуватий оприскувач, навіть якщо є і противовага спереді. Але чого страшного.
Також ще треба і добриво внести другий раз, тому що добриво не внесене. Буряни, буряни. Єдине, що немає тут GPS на цьому тракторі. В принципі, не на одному тракторі я не маю GPS. Ще, може, поставлю. Може, трішечки десь пропускаю. Але в сумі страшного аж нічого. Довго часу тут не займує працювати, тому що поле не є велике. В принципі, назад я буду вже їхати і захвачу вже останню частину. Ну, трішечки завузько. Трішечки треба, щоб заширше було.
В сумі буде добре, якщо якась сівалка буде відразу вносити добриво, тому що тоді вже не треба буде використовувати вузькі колеса на тракторі, але з другої сторони потрібно буде для гербіциду. Так що один трактор, напевно, в майбутньому буде на вузьких колесах для ось таких робіт. Так я собі думаю. Я закінчив поле, яке там було. То друге поле, 53-є, і залишилося 52. Штангою зачепив. Плохо. Значить, погано.
В принципі, трішечки ширше. Йти. Старатися чим побільше захвачувати. В принципі, в майбутньому розширити може на поле сюди, зробити тут господарство, тому що там мало місця, але хочеться той будинок знести і другий поставити. Треба щось буде придумати, якийсь будинок знайти. Щоб було то гарно, а не так, як ось це не зрозуміло що. Да, трішечки тут я пішов недобре з самого початку. Але вже як є. Так. На 12 метрів буде добре. А в сумі добре. Ну і добре. З гербіцидом закінчено. Далі залишилося тільки добре кинути, тому що потрібно. Тут навіть лайм, його треба зараз звідси прибрати, тому що він мені його не потрібно.
Так, добре, закинув це поле. Ще це і дальнє поле. Розширюємо розкидач. Добре взагалі тут іде. О, чуть-чуть недобре. Немає GPS, трішечки без GPS складно. Але нічого страшного, якось порадимо. Вапно набагато скоріше закінчується, ніж добре. Ну, нічого не зробиш. Такий розхід. Тут 302 літри в хвилину викидує, а там викидує, не пам'ятаю. Дуже багато викидує в хвилину. Вистачить мені 18 метрів? Вистачить. Наче вистачає. Ну. І в принципі, вже буде фінішна пряма з очікуванням урожаю. А про GPS все ж таки треба подумати. Ну і добре. Осінь настала, все жовте, та й в принципі не лише жовте, а і поля достигли. Вчуся я вже на 60-те поле, де працює Пшимик. Домовилися ми з ним, що він сьогодні прийде на 8 ранку. Він, звичайно, прийшов. А там щось трошки незадоволений, але нічого, почув, як можна заробити, ну то, <laughs> звичайно, прийшов. Десь тут залишити трактор. І нехай буде. Пшимик! Пшимик! Не чує. Як в нього тут справи, а в цілому якось йде. Може, щось трішечки вдасться з цього поля узбирати. Можливо. Так що не будемо йому заважати. Нехай працює.
Може бути. В цілому непогано. Що там взагалі по розпродажах? Опа. З'явився у нас трактор Volvo. Не знаю навіть, чи брати, чи не брати. Плуг Квернеланд. За скільки? За 13 тисяч. А від Куботи у нас є плуг? А нема. А ні, є. Ось від Куботи плуг. Хоча, якщо я все буду брати Кубота, то мені воно набридне, так що не будемо нічого брати поки що з Куботи. Є те, що є. І на тім добре. Власне кажучи, на рахунок того, чому так рідко виходять летсплеї. Перше, що не дуже є час, тому що робота. Ну, а друге, пропадає мене цікавість до цієї зеленки. Я не знаю чому, але все ж таки чомусь не цікаво. Не знаю, що думати, чому не цікаво. Чи можливо просто вже набридає сам фармінг. Але є як є. Добре, я на цім буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Будемо продовжувати вже в наступній частині збирати поля. Всім всього найкращого, тримайтеся та слава Україні!